Слава Богу, вітання чайним людям. Сьогодні невеличкий розпаковочка. Ну, як невеличкий, сьогодні нормальна розпаковочка. Три великих таких ящичка і парочка китайських приходів. Перше, ось така латунний підвіс. Він на чайники, на різні ці. Ну, це в основному частіше брелок. Між іншим, непогана якість, дивлюся, і така маса, знаєш, приємна за цим. Класна. Класна штука, мені подобається, бо я переживав, що вона буде десь коряво зроблена. Бо китайці часом люблять на фотках одне виставити, а по факту ти береш, набуваєш зовсім іншої якості штука. А тут уже більша, також буде латунь. Розпакувати, бачите, латунь не завжди просто, ці всі пакування. Хоча, здавалося б, желізо, нащо так пакувати? Ну, китайці знають. О, яка круть, подивіться. Дві цикади. Повністю мідна статуеточка, трохи якісь залишки клею. Справді мідна. І навіть не знаю, як назвати цю композицію. Ну, дві цикадки. Така важка, як має бути. Дві цикадки на бамбусі. Тут навіть якось ще крилля звернуте, видно, що тільки-тільки вилупилось. Ну, в общем, штука класна. Як декорація для чайних, на чайну дошку дуже і дуже непогана штука. Так, тепер переходимо з вами до розпакування безпосередньо чаю і чайних історій. Що нам послали китайські виробники? Ну, перше, що вони послали, це то, що я неправильно відкрив. Не з тої сторони. Прийдеться перевідкривати. Прийдеться. Думав, яке б то слово, думаю, підібрати, щоб... Що ж мені там прийдеться? Та що прийдеться? Взяв, відкрив з другої сторони, да і все, що прийшлось тобі. Тут у нас буде три посилки. Всі приблизно по 5-10 кг. І будуть чаї різні. Отже, починається SL118, коричневий павич. Між іншим, біля 1000 гривень чайок. Дуже і дуже пристойної якості. Рекомендую для тих, хто цінує пуери. Це ваш варіант. І пуери по невисокій ціні. Далі, що у нас буде? Наскільки я пам'ятаю, це буде NV025. Певно, це буде Шен Пуер. Да, це розсипний Шен Пуер. Гарна така аромат, хороший, витриманий, добрий. 4010 порційний Шен Пуер. Теж цікавої якості. Рекомендую, між іншим, хто любить. Ну, це картонка. Саша любить в мене класти картонки. Ну і далі, що у нас? Три упаковки Крихти пуеру по 1,5 кілограма. Наразі зараз крихта пуера приходить по 1,5 кілограму. Хто ще не знає, що таке крихта пуера, я вам скажу так. Для тих, хто п'є постійно пуери, хто любить пуери, але, ну, ти не завжди можеш собі дозволити високу якість. Крихта пуера — це відсів від пуера кращої, ну, гарної якості. При виготовленні китайці просто не викидають цей відсів. У мене сьогодні якийсь день неправильних відкривань. Не то сторонні. В общем, китайці відсів цей не викидують, вони можуть його пресувати, а можуть просто продавати у вигляді крихти, що по ціні дуже і дуже вигідно. Значить, наразі вартість така, що це сьогодні, в наш час, я продаю його по 100 гривень за 100 грам. Уяви собі, кілограм пуеру можеш взяти за 1000 гривень. Якщо тобі на роботу в чашці заварять, плюс в тому, що це крихта і вона мілка, ти її зручно заварити саме в чашці. Знаєш, ти її хопа, хлопнув, як каву. Розсипнув, хлоп і понеслась. Так, звідкись висипається чай? Ні, нічого не повреждено, просто десь вже технологічна історія. Далі. <clears throat> Ось це у нас білий чай Гунмей. Дуже класна якість. Рекомендую, хто любить білі чаї, а це білий пуер, по суті. Рекомендую за якостю і за смаком. І 1041, ну це вже тонни я його продав. Ви знаєте, цей чайок, він просто розходиться у нас по всякому. Далі у нас буде дві штучки 149-го ювілейної серії Шупуер. Класнючий, класнючий. Вообще, це класика із класик, смак без нічого стороннього. Перевірений, бомбезний, рекомендую. Ну і трошки ножів для пуеру. Більше тут нічого немає. І йдемо сюди. Що тут у нас? Маю надію, що я відкрию зараз цей раз. Все вірно буде. Да, все вірно, просто знову розрізав не так, як звик розрізати. Ну, це вже нам не заважає подивитися цю коробочку, заглянути на неї. Не бачу, у мене мають ще бути кілька ножів простеньких, бо ці ножі щось біля до 200 гривень, там щось 160 таке. А мають бути ножі там до 100 гривень, простіші. Це не вони, бо думаю, може Саша може вклав в картон, але картону багато, ножів нема. Так, 2019. Дяньхун, якогось купажу цікавого. Тут дяньхун червоний чай, тут якийсь ще є інший чай, схожий на якийсь дрібний лист. І до всього тут, здається, є рисова солома. Смак цікавий, такий дуже оригінальний смак. Скажу так, що якщо ти любиш Дяньхуни, це непоганий варіант для тебе. Так, ну і що тут? Тут у нас 294, старий товариш, всім нам відомий, 1999 року. Рекомендую, просто рекомендую. Також, якщо ти любиш пуери, це непоганий варіант для того, щоб пити. Ціна нижче, ну, середня, скажімо так, не космічна. Він десь біля 800-900 гривень за одну штуку, а це наразі непогана ціна. Ну і 820 нам всім відомий. Ага, от є ножі. Ось ці ножі десь щось 80 чи 100 гривень. Ну, в общем, до 100 гривень. Гарний подаруночок, тут така от перфорація є. Ну, що, типу, оце хороша штука. І 820. 10 штук, да. Є 10 штук. 820 це вже перемірний гунтін, недорогий, біля 600 гривень, 250 грамовка. Вообще, теж класна штука. Ну, в принципі, ви її всі знаєте, вона вже така, як я його продав, ну, більше двох сотень, може, до трьох іде вже. І трошечки це дяньхуни йдуть порційні. Ну, якось так. Отже, друзі, чай є, чаю хватає, вистачає. І чай треба пити. Всім нам треба гарних чаювань до перемоги з Богом. Ми маємо мати гарний настрій, для цього треба гарний чай. І всім нам треба знати мій номер. Підписатися на канал, поставити лайк, і номер 097 645 44 98. Все. Шануймося.